Сьогодні приготуємо печіночку. Така гарненька печіночка куряча. Промила. Зараз я її в борошно відправляю. Так, печіночку відправляю смажитись, бо вона вже стріляє, треба тікати. У мене петарди взриваються. О, я максимально не наближаюсь. Я скажу петарди. Матінка, я її перевернула. Тепер підсолю. Дуже обережно, на розстоянні витягнутої руки підсалюю. Ми вчора брали такі цукерочки, ото манго продаються квадратики, такі сок манго. Тут у нас різні смаки, кокос. Ну, що хочу сказати, оце все, як ото звичайний мармелад. Саме смачне це все ж таки манго. Ну, кокос ще більш-менш так от. Ставимо другу партію печенку, поки можна буде її перевернути, бо вона стріляється. Що там, вже можна переворачувати? Підсмажила шалену печінку. <laughs> Дивіться, яка вона вийшла рожева всередині. Вона не сира, вона рожева. Я так завжди смажу. У нас буде пюрешечка, ще не накалується. І буде пюре. Нарізаю зараз овочі. Вам вечерю. Це овочі, печеночка і пюре.